РОЗПОЧАТО БУДІВЕЛЬНІ РОБОТИ В житловому комплексі «BURGUNDIA 3». Вітаю! Мене звати Володимир Співак, я керівник інвестиційної групи «Молодість». Робота на будівельному майданчику кипить. Кожного дня ми завозимо будівельні матеріали, встановлюємо баштові крани, додаємо будівельні бригади. Зараз проводяться роботи з влаштування цегляної кладки. Тож будівництво активно рухається. Плануємо багато зробити саме в цьому році. Будуючи кожен свій житловий об'єкт за форматом «місто-місті», ми створюємо всі умови для максимального комфорту мешканців. Житловий комплекс «BURGUNDIA 3» можна сміливо назвати новим центром. Саме тут зосередження великої кількості різних бізнесів, новий дитячий садок, а також прогулянкова алея з фонтанами.